Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогоднішня наша тема курсу «Основи менеджменту» називається «Відповідальність та етика в менеджменті». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Більш детально зупинимось на питанні юридичної та соціальної відповідальності в менеджменті. Будь-яка організація використовує в своїй діяльності різні законодавчі акти, матеріали, фінансові, трудові ресурси держави, і тому вона відповідальна перед суспільством. В менеджменті виділяють два види відповідальності – юридичну та соціальну. Юридична відповідальність – це дотримання і виконання чинного законодавства і норм державного регулювання, які визначають, що може, а чого не повинна робити організація. Суб'єктами відповідальності можуть бути власники, керівники, їх заступники, інші посадові особи та рядові працівники. Різновидами юридичної відповідальності є дисциплінарна, матеріальна, адміністративна, кримінальна. Зупинимося більш детально на дисциплінарній відповідальності. Вона виражається в тому, що працівник, який порушив трудовий порядок, підлягає дисциплінарному стягненню та іншим санкціям прямого впливу. Дисциплінарна відповідальність настає лише за таких умов: невиконання або неналежне виконання службових обов'язків, дія або відсутність відповідальних дій працівника є протиправними, порушення правових норм з вини працівника. Дисциплінарна відповідальність має місце лише тоді, коли між суб'єктами є пряма підпорядкованість у роботі. Застосування чи незастосування санкцій дисциплінарної відповідальності не включена компетенція адміністративної організації. Регулюються види дисциплінарних ступенів, умови та порядок їх застосування Кодексом законів про працю України. Матеріальна відповідальність виражається в тому, що працівник зобов'язаний компенсувати збитки організації, в якій він працює, якщо він їх завдав своїми протиправними діями або безвідповідальністю. Умовами, за яких настає матеріальна відповідальність, є наявність прямих дійсних збитків, протиправність дій або відсутність відповідальних дій працівника, які призвели до збитків унаслідок порушення службових обов'язків, наявність причинного зв'язку між діями працівника та завданими збитками, наявність вини працівника, який навмисне або з необхідності завдав збитки. Види матеріальної відповідальності, умови та порядок компенсації за завдані збитки визначаються Кодексом законів про працю України.
Адміністративна відповідальність виражається в тому, що особа, яка скоїла правопорушення, підлягає адміністративному стягненню з боку уповноваженого органу або посадової особи. Адміністративні стягнення накладаються уповноваженими органами і посадовими особами на правопорушників, які їм безпосередньо не підпорядковані в роботі. Органи і посадові особи, уповноважені накладати адміністративні стягнення, перелічені в Кодексі про адміністративні правопорушення. Види адміністративних правопорушень і види адміністративних стягнень, з них умови та порядок їх накладання регламентуються вказаним кодексом. Кримінальна відповідальність настає у випадку скоєння злочину, який характеризується як суспільно небезпечні дії у вигляді активних протиправних вчинків. Кримінальна відповідальність застосовується до фізичних осіб, встановлюється тільки судом і тільки на основі закону. Види кримінальних злочинів і види кримінальних покарань за них, умови та порядок їх застосування регламентуються Карним кодексом. Соціальна відповідальність – це добровільна реакція організації на соціальні проблеми суспільства. Визнання підприємцями та менеджерами соціальної відповідальності і відповідальна поведінка мають переваги і недоліки. Перевагами соціальної відповідальності виявляється в забезпеченні стабільного функціонування організації, а також у її здатності впливати на стан, динаміку розвитку суспільства. Отже, соціальна відповідальність має такі переваги: забезпечує довгострокові перспективи розвитку суспільства, створює можливості впливу на зміни суспільства, допомагає розв'язати соціальні проблеми, в тому числі й працівників організації, формує норми моралі в організації, забезпечує встановлення доброзичливих відносин між підприємцями та іншими членами суспільства. Водночас соціально відповідальна поведінка організації менеджера пов'язана з певними проблемами. Найчастіше серед таких є порушення принципу максимізації прибутку, зростання собівартості продукції у зв'язку зі збільшенням витрат на соціальні потреби, неможливість забезпечення високого рівня підзвітності суспільству. Часто соціальна відповідальність супроводжується невмілим задоволенням соціальних потреб, організацією гнучких акцій задля рекламних цілей. Підприємці та менеджери повинні намагатися досягнути такого рівня соціальної відповідальності, який забезпечив би реалізацію переваг та усунення недоліків.
Поговоримо про етику у менеджменті. Соціальна відповідальність є похідною цінностей, які впливають із етичних норм підприємців, менеджерів, працівників організацій. У кожному суспільстві, колективі вони мають свої особливості. Кожна організація функціонує в економічному просторі, де склалися певні моральні устої, принципи та культура. Тому підприємці та менеджери повинні будувати свої стосунки з підлеглими партнерами на засадах етики. Етика – це норми поведінки, сукупність загальноприйнятих юридичних та моральних правил, вимоги, які людина ставить перед собою або яких вимагає від неї оточення. Відповідно, етичною поведінкою є сукупність вчинків дій людей, які відповідають нормам моралі, свідомості, порядку, що формувалися в суспільстві або до яких воно прямує. В процесі діяльності є випадки відхилення від суспільних норм, що, власне, і є неетичною поведінкою. Основними причинами неетичної поведінки можуть бути такі: конкурентна боротьба, прагнення отримати великі прибутки, невміле стимулювання керівників за етичну поведінку, недооцінка етичних норм у суспільстві, намагання досягнути мети та реалізувати місію організації будь-якою ціною, неетичною поведінкою партнерів, конфліктами, стресовими ситуаціями в організації, невдалий підбір і невміле застосування стилів керівництва, неетична поведінка партнерів та занадто складна система розроблення та прийняття рішень в організації. Щоб уникнути цих причин, сучасний менеджер пропонує такі заходи для забезпечення етичної поведінки. Перше – це запровадження етичних норм, які відображають систему загальних цінностей, суспільних уподобань, правил поведінки працівників організації. Так, етичними нормами заборонено хабарі, подарунки, порушення законів, незаконні виплати політичним організаціям, необґрунтовані вимоги, розкриття секретів фірми, використання забороненої інформації. Друге – це створення комітетів з етики. Третє – це застосування механізмів стимулювання, які б протидіяли неетичній поведінці та вчинкам. Четверте – це здійснення соціальних ревізій для з'ясування впливу соціальних факторів на організацію. П'яте – організацію навчання етичної поведінки керівників і всього персоналу. Шосте – постійне інформування працівників про випадки високоетичної поведінки через різні інформаційні канали.
І сьоме – проведення нарад, конференцій, симпозіумів тощо з проблем етичної поведінки. Етична чи аморальна практика ведення бізнесу є відображенням системи цінностей, яка сформувалась у суспільстві, певній соціальній групі чи організації. Тому етичні норми поведінки необхідно впроваджувати на засадах виховання високого рівня культури і навчання етикету кожного члена колективу. Юридична відповідальність разом із соціальною відповідальністю є джерелом етичної поведінки. Від неї залежить реалізація функцій, якість методів менеджменту і, відповідно, результативність і коректність управлінських рішень. Саме завдяки цьому система менеджменту реагує на соціальні потреби суспільства. Ця реакція може виявитися у наданні соціальної допомоги, підтриманні певних соціальних програм, дотриманні норм моралі. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Також ви можете підтримати мій канал фінансово, опис під цим відео. Крім цього, підписуйтесь, будь ласка, на мої соціальні мережі, для того, щоб знати більше. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.